Кулі, киї та більярдний стіл. Працівники служби налагоджування та випробувань устаткування Рівненської АЕС провели турнір з більярду. Такі змагання підрозділ організовує вчетверте. Цьогоріч місія турніру благодійна.
Ми збираємо гроші для наших хлопців станційних, які воюють, знаходяться на передку. Зв'язувались з різними цехами: складське господарство, цех ТАВ, ЦРЕУ, ЦРТМУ, що кому потрібно. Там від спальників до калориферів, камфорок.
У цеховому турнірі взяли участь шістнадцять працівників С Н В У. Такі змагання дуже популярні. Щороку кількість учасників збільшується. Цьогоріч до гри долучилися і двоє дівчат.
Парфьонова Світлана і Кірдей Юлія – це наші працівниці, вони теж захотіли взяти участь, приймають участь, грають, навіть виігрують у хлопців.
За сусіднім столом партію відіграють Григорій Клепацький та Сергій Кузьмич. Обидва сильні гравці, постійні учасники турніру.
Більярдом я захоплююсь з дитинства, так як люблю тригонометричні різні дії. Дуже цікава та інтелектуальна гра.
Змагання відбувалися за олімпійською системою. В ході спортивних баталій у залі відчувалася неабияка напруга.
Під час гри, якщо все в тебе виходить, ти відпочиваєш. Коли шар не йде, бувають і переживання, тому по-різному. Хочеться перемогти, буду надіятися на перемогу.
Цьогоріч йому усміхнулася фортуна. За результатами змагань на кубок начальника С Н В У перемогу здобув Сергій Кузьмич, друге місце посів Григорій Клепацький, а третє – Стас Левченко. Сьогодні призери радіють своїм досягненням та кажуть, найголовніша наша перемога попереду, тому і надалі докладатимуть максимум зусиль задля допомоги Збройним силам України.
Хотілося б побажати їм перемоги. Ну і саме головне, щоб вони залишалися живими і повернулися додому.
Під час благодійного турніру було зібрано сімнадцять з половиною тисяч гривень. Змагання відбулися за підтримки адміністрації С Н В У. Тетяна Ковальчук, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».